Якщо хочеш наблизити перемогу, вік не має значення. Доведено школярами із Вінниччини, які власноруч виробляють дрони для всіх напрямків фронту. Мають позивні, як у бійців, і хочуть опанувати виготовлення дронів на оптоволокні, розказали нашій Вікторії Гетьман.
Це рама, можна сказати, саме основне. Це мотори.
У свої одинадцять Артем Коваленко з впевненістю перераховує назви деталей до дрона. Знає, що за чим складати і найголовніше – для чого.
Тому що в нас мало людського ресурсу і треба, щоб воювали дрони, машини, танки. Для того, щоб ми могли берегти життя солдатів.
Дрони на фронт учні збирають у гуртку радіотехніки. Юні оператори навіть знають, за яким принципом вони працюють, і мають власні позивні, як у справжніх військових.
ЄСУ.
Я
Я Пекін.
Дрони складають під керівництвом вчителя фізики Юрія Микліна.
Ти ж пам'ятаєш, як мотори? Чи як припаювати? Угу. Збирались після уроків, сідали, проходили курси, освоювали з нуля. Саме таке важке – це освоїти пайку. Тут треба така точність, момент і набита рука.
Працюють за принципом конвеєра. Хто паяє, хто складає, хто прикручує. Наступного разу змінюються. Тож кожен процес знають досконало.
Я був перед цим в гуртку радіотехніки, то ну, як знав про цю новину, що буде паять дрони, я був тільки за. Вчитись довго не треба, я освоїв це приблизно за два місяці.
Завершений F P V показує одинадцятикласник Владислав Коваленко. Такий, каже, змайструвати можна за півтори години.
Цей варіант може бути як і скидом, це вже військові вирішують. Він може бути як і в розвідці, і може нести з собою сам заряд, тобто камікадзе.
То можна не тільки снаряди підвозити, а якусь хлопцям кидати в окопи бутилку води, як нас часто робили. Можна причепити снаряд і влупити, наприклад, як танка.
Деталі купують за донати. За день можуть виготовити до двох дронів. Самі їх і програмують.
Зараз трошки пограємося моторами. Ми запитуємо односельчан, які воюють, чи їм не потрібно. А далі вони вже якраз з нами поспілкувались, отримали, надсилайте ще.
Дрони, виготовлені руками його учнів, каже вчитель, відправляли практично на усі напрямки фронту.
Розвідувальний взвод оголошує подяку за надану волонтерську допомогу, а саме еф пі ві-дрона, за допомогою якого наш пілот буде ще більш ефективніше нищити ворога.
За рік учні змайстрували більше тридцяти безпілотників. У планах освоїти нову технологію і навчитись виготовляти дрони на оптоволокні. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.